Добрий день, учні мої 5 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема «Фарбований лис». Дорогі учні, сьогодні на уроці ми познайомимося з цікавою українською народною казкою «Фарбований лис». Казки – це не просто вигадані історії, у них закладено глибоку народну мудрість. Казки навчають нас розрізняти добро і зло, розуміти, що правильно, а що ні. У казках часто зустрічаються тварини, які говорять, поводяться як люди, але через них автори хочуть показати нам людські вчинки, риси характеру та наслідки поведінки. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чого вчить ця казка, хто головний герой і як важливо бути чесним. Значення казки. Казка «Фарбований лис» – це народна гумористична історія, яка має глибоке повчальне значення. Вона розповідає про хитрого лиса, який обманом здобув владу над іншими тваринами. Але його обман викрився, і він зазнав покарання. Ця казка навчає нас: обман рано чи пізно розкриється. Не можна віддавати себе за того, ким ти не є. Потрібно бути чесним і справжнім. Надмірна хитрість може обернутися проти себе самого. Це смішна, але мудра історія про те, як важливо залишатися собою та не зловживати довірою інших, тобто дає розуміти оман. <coughs> Жестова лексика. Лис, тварини, лев, король, фарбований, колір, брехня, правда, страх, хитрий, смішно, покарання. Казка «Фарбований лис», короткий переказ. Жив у лісі хитрий лис, але інші звірі його не слухали, боялися, сміялись з нього. Одного разу лис тікав від собак і випадково впав у бочку з фарбою у дворі. Фарба була синього кольору, і лис став незвично пофарбованим. Коли лис повернувся до лісу, ті звірі здивували і злякали. Вони не впізнали лиса і подумали, що це новий звір, чарівний і сильний. Лис сказав, що він надісланий згори дар для лісу і для лісу, і тепер він буде головний. Звірі повірили йому та слухали. Лис жив у розкошах, усі йому носили їжу. Але одного разу вночі інші лиси почали вити, лис забувся і теж завив по лисячому. Тоді всі звірі зрозуміли, що це був обман. Вони розсердилися і прогнали лиса з лісу. Гра «Так або ні». Лис жив у місті. Звірі боялися лиса. Лис спав в бочці з медом. Лис став синім після падіння у фарбу. Звірі не впізнали лиса після фарбування. Лис сказав, що він чарівний цар. Звірі годували лиса і поважали його. Лис сам випадково видав себе, коли завив. Звірі пробачили лисові і зробили його справжнім царем. У казці є важлива думка. Обман рано чи пізно розкриється. Це посилання можна дивитися мультфільм. Я додаю інше, щоб ви побачили, тому що нажимати треба, то побачите. Добре, я залишу вам посилання. Сьогодні ми познайомилися з цікавою українською казкою «Фарбований лис», у якій розповідає про хитрість і обман. Ми дізналися, що навіть коли обман здається вигідним, правда рано чи пізно відкриється. Ми розглянули важливість чесності, доброти та відповідальність за свої вчинки. Повторили жестову лексику, потренувалися розуміння змісту казки, пограли в гру «Так чи ні» та переглянули мультфільм. Мораль казки: не варто хитрувати та обманювати інших, адже правду не приховаєш. Краще бути чесною, бути собою, чесним і справжнім. Дякую, що були зі мною. До побачення!